Крони дерев змінили колір, стовбури й листя помарніли. Вечір малює тіні в полі, де колоски пшениць дозріли. Місяць запрошує у сни мандрівника й луги зразкові, невтомні тільки цвіркуни у лісі шумлять знову. День добігає до кінця, сонячні промені сховались, і по причині вітерця, як гойдалки, гілки гойдались. Місяць запрошує у сни мандрівника й луги зразкові, невтомні тільки цвіркуни у лісі шумлять знову.